Хочу сказати разом з вами слава нашому Богові. До цього місця допоміг нам Господь. Ми маємо добрий час сьогодні, коли є перед Божим лицем, в домі молитви, чути Боже Слово, звершується заповідь Господня, і ми, діти Божі, аналізуємо наші відносини з нашим Богом. І якщо щось не так, наша совість, Господь через нашу совість нам докоряє. У нас є час обійти своє життя, у нас є час прийняти якісь важливі рішення для свого життя. У нас є час відокремитись від чогось, що ми робили вчора, позавчора і третього дня. Сьогодні ми маємо добрий час, і цей час нам дарував Господь. Слава нашому Господу! Знаєте, дуже часто ми сприймаємо те, що ми маємо, як належне. Тобто, оце, що ми маємо можливість бути в домі молитви, це є так і не інакше. Те, що ми маємо у своєму житті, або маємо повноцінне здоров'я, ми можемо думати, це так має бути, не інакше. Якщо ми маємо певний достаток, ми думаємо, це так і не інакше. Але це все нам дав Господь. Слава нашому Богові! Тому нехай наше серце, воно буде відкрите для того, щоб дякувати Господу. Я буду читати <clears throat> книга Псалмів, 33-й псалом, із другого вірша такі слова. «Я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому завсіди в устах моїх. Душа моя буде хвалитися Господом, хай це почують слухняні і нехай звеселяться. Зо мною звеличуйте Господа і підносьте ім'я Його разом. Шукав я був Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив. Приглядайтесь до Нього і засяєте, і не посоромляться ваші обличчя». До цього місця. Псалом, який дуже добре знає той, хто ходить на служіння, той, хто читає Біблію, той, хто перебуває в науці Господній. Ми можемо цитувати ці слова на пам'ять, ми можемо на них звертати увагу, і коли чуючи перші вірші, вже наші думки біжать далі і далі, і ми знаємо це Слово Боже. Я хотів би мою і вашу увагу звернути на ті обставини, в яких був написаний цей псалом. Можливо, дивлячись на перший погляд, коли ми читаємо «Я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому завсіди в устах моїх», все в житті складається прекрасно, все чудово, все немов би дуже добре. Але Слово Боже каже, що потрібно дякувати Богові за все. За все.
Перший вірш цього псалма говорить: Давидів, коли він удавав був причинного перед Авімелехом, що вигнав його, і той пішов. Автор цього псалму Давид. Знаємо історію, коли Давид удавав причинного. Коли Давид змушений був, щоб його не вбили, притворятися безумним. Коли Давид, були речі, коли слину пускав по бороді для того, щоб його не прибили, не вбили. І в цей складний момент він не нарікає на Господа. В цей складний момент він каже: я буду благословляти Господа. Давайте глянемо на життя Давида. Давид пасе вівці. Давид вбиває лева й ведмедя. Складається так в нього в житті, що він стає зятям царя. Одного разу в дім Єсея, батька Давида, прийшов пророк Божий і вилив оливу на голову Давида, помазавши його на царя Ізраїльського. І в житті Давида все складається так, як має складатися. І в житті Давида все складається так, немов би прекрасно, чудово. Зять царя, воєначальник, міністр оборони, проводить різні війни, має великі успіхи. Про нього починають співати пісні, про нього починають говорити, що він вбив, що Саул вбив тисячі, а Давид десятки тисяч. Його починають величати і превозносити. І немов би може закрадатися думка до Давида. Ще чуть-чуть, ще недовго Саул помре, і я вже буду царем. Мене Господь помазав на царство. А тут приходиться Давидові пройти долину. Давид починає бути в бігах від Саула. Саул переслідує Давида для того, щоб його вбити. Йонатан це сказав для Давида. І в цей момент Саул забрав від нього свою доньку, дружину Давидову. Давид залишився без нічого, в нього немає коштів, в нього немає зброї, в нього немає тих, хто його підтримує. Давид в самій долині свого життя знаходиться, і він каже: я буду благословляти Господа кожного часу. Брати і сестри, церква Божа не тільки за добре, не тільки коли все складається, немов би найкраще. Але кожного часу я буду славити Господа. Йому хвала завсіди в устах моїх. Слава нашому Господу! Брати і сестри, коротенько засвідчу про своє життя. Мене звати Віктор, я з Рівненщини, 20 кілометрів від Рівного є таке село Іллін, це є Гощанський район. Бог благословив мою сім'ю, у мене є троє діток, дружина. Дружина несе служіння в церкві, працює з недільною школою. Я відповідальний за молодь в Рівненській області. Господь веде нас своєю дорогою. Але так сталося, були події в нашому житті, коли дружина народжувала першу нашу донечку, і лікарі поставили діагноз емболія навколоплідними водами. Навколоплідні води, в яких знаходилася дитина, вони потрапили в кров до дружини. Лікарі констатували зупинку серця. Лікарі констатували, що більш не можна народжувати діток. Лікарі сказали, що ситуація є дуже критичною. Я був присутній в той момент там. Я бачив, як лікарі там боролися за життя дружини і не могли нічого зробити. Я обдзвонив на своєму телефоні всіх, до кого тільки міг додзвонитися, скільки вистачило на той час коштів на мобільному рахунку, і просив моліться, моліться, моліться і моліться. І знаєте, Господь почув молитву, Господь благословив, Господь повернув до життя мою дружину, і нас з лікарні виписували таким образом. Один лікар передав іншому лікарю, інший лікар передав ще одному лікарю. І так, знаєте, щоб скоріш проблему позбавитися. Ми прийшли додому, молода сім'я, і знаєте, дуже важливо повністю довіритись Богові. Дуже важливо всі свої переживання, всі свої проблеми, всі свої негаразди вирішувати із Ним. Добре надіятись, коли ми маємо зв'язки, добре щось звершувати, коли ми маємо відповідні фінанси, добре, коли ми маємо якісь умови для цього, але потрібно надіятись на Бога кожного часу. Довгий період часу дружина не могла залишатися сама вдома, серце, тахікардія серця зривалася. І одного разу на служінні, в нас було служіння, приїхали брати і кажуть, хто є в залі, щоб помолитися за оздоровлення з оливою помазання. І я так сижу в братах і відчуваю, що моя дружина зараз буде виходити. І дружина піднімає руку, виходить наперед, звершують молитву з оливою помазання. І Господь благословляє, Господь восстановляє життя, Господь піднімає сили, Господь допомагає. До того часу завжди дружина з собою носила різні, я навіть не можу їх всіх перерахувати, в сумочці були всі медичні препарати, які можуть надаватись при першій допомозі. Сьогодні Господь благословляє, і Господь після тієї молитви немов би восстановив повністю здоров'я дружини. Слава нашому Господу! Проходив час, Бог благословив нашу сім'ю другою вагітністю. Коли дружина пішла ставати на облік, для неї кажуть, тобі 24 роки. Невже ти не розумієш, що вам не можна народжувати дітей? Невже ти не розумієш, що це є загроза, ти можеш залишити свою дружину без мами, чоловіка без дитину свою без мами, чоловіка без дружини. Я прийшов додому з роботи вечором, вона мені це сказала, ми впали на свої коліна, наша донечка стала біля нас, і ми призивали ім'я Боже. Нас не було надіятись ні на когось із знатних лікарів, ми не знали, як правильно звертатися, що правильно робити. Ми знали тільки Господа, і ми на Нього уповали, ми надіялись на Нього. Коли пішла дружина на перше УЗІ, сказали, що в нас є двійня, двоє діток в утробі. Знаєте, я зрозумів, що в цей момент Господь по-особливому веде нашу сім'ю. Я зрозумів, що Господь по-особливому щось хоче зробити, що в Його є свій план для нас. Ми молилися Богові, батьки наші молилися, церкви молилися, мали піст перед Богом, кликали до Нього: Господи, допоможи. Господь благословляв, і 7 місяців вагітності пройшли під Божим благословінням, потім нас положили в лікарню на збереження, можуть початися передчасні пологи. І я вже забігаю наперед, знаєте, 2 місяці часу дружина лежала в лікарні. 2 місяці ми були в такій боротьбі, коли, як. Лікарі повністю робили дослідження свої, лікарі брали всі можливі аналізи на всі можливі алергії і тому подібні речі, досліджували історію попередніх пологів, все, що тоді відбувалося. І 16 квітня 2009 року дружина народжує діток. В той момент я був присутній там, знаєте, лікарі всі зібралися, народився хлопчик, пройшло 6 хвилин, народилася донечка, і я відчуваю щастя, я відчуваю радість, і лікарі вже почали розходитись, і тут дружина каже, я себе погано відчуваю, і міряють тиск, тиск падає 80 на 60. Підключили капельницю в одну руку, в другу руку підключили капельницю, тиск знову падає 60 на 40. Знову визвали реанімацію, збіглися всі лікарі, зробили консиліум, починають радитись, щось там робити біля дружини. І Знаходячись там, я розумію, Боже, Ти це робиш чомусь. Я не знаю для чого, я не знаю як, знаєте, переживання, тривоги. Дітки в мене на руках, я їх тримаю, вони кричать, лікарі метушаться, вся ця ситуація. І тут я так поглядаю на цей апарат, дивлюся, апарат починає мигати червоним, починає піщати, і там, де йшла кардіограма серця, починає йти пряма лінія. І я розумію, життя дружини закінчується. Я прошу, забрали від мене діток, положили на пеленальний столик. Я підходжу до головного до начмеда, кажу: Ольга Іванівна, скажіть, будь ласка, як ситуація? Вона відвела від мене свій погляд. Я підходжу до завідуючого реанімацію, кажу: Олег Миколайович, ви можете щось мені сказати? Він так теж очі свої від мене відвів. Я підходжу до дружини і дивлюся, починаю до її говорити, вона не реагує ні на які мої слова, її всю так трусить. І в цей складний момент я розумію, якщо не Господь, хто мені допоможе? Я звершую коротеньку молитву над дружиною, виходжу в іншу кімнату, падаю на свої коліна перед Богом і вмоляю лице Господнє про те, щоб Господь явив милість і восстановив мою дружину. Дуже складний час, дуже складний момент. Знаходячись там, я розумів, що, вийшовши з цієї кімнати, я побачу свою дружину або живою, або мертвою. Люди надії мені не дали. До людей я звертався, ми думали, що щось вони можуть зробити. Лікарі опустили свої руки. Там я мав тісне спілкування із Богом. Там я розказав йому все, що було на моєму серці. Там я обійшов своє життя. Там, знаходячись, я склав обітниці перед ним. І я сказав: Боже, якщо ти одна із обітниць, яку я дав Богові, знаходячись там, восстановиш мою дружину, коли я буду в якій церкві, я буду свідкувати про Твою милість. Я буду говорити про те, що Ти є живий і реальний Бог. Брати і сестри, їдучи сьогодні до вас в церкву, в моєму серці проходила боротьба, говорити чи не говорити, сказати чи не казати. Є слово, сказати слово, чи, можливо, засвідкувати. І знаєте, Слово Боже каже, якщо ми складали обітниці перед Богом, ми маємо їх виконати. Коли, брати і сестри, я вийшов з цієї кімнати, я побачив, що зразу виходиш і дивлюся в першу чергу на цей апарат. Починає йти серцебиття, починає все працювати. І я зрозумів, що Господь повертає дружину до життя. Слава нашому Богові! Брати і сестри, наш Господь, Він є Бог живий.
Наш Господь, Він є Бог реальний. На сьогоднішній час, як я вже говорив, моя сім'я, моя дружина є повноцінно здоровою. Ми несемо служіння в церкві, ми служимо Богові. Наш Господь, Він є наш Бог. Тому, повертаючись до слів, які я зачитав перед початком своєї промови, я благословлятиму Господа кожного часу. Нехай кожний, хто є на цьому місці, скаже: я вдячний Богові, я дякую тобі, мій Боже, за те, що до цього місця допоміг мені ти. Давайте всі разом скажемо: слава нашому Богові! Йому одному належить слава. Амінь.
Давайте ми ще встанемо і всі.